Як працює сонячна станція на підприємстві, де і взагалі будь-яка сонячна станція, принцип у всіх однаковий. Отже, ви бачите багатько сонячних панелей, вони розкидані на цьому даху. Тут ми маємо більше ніж п'ятдесят кіловат. І як це працює? Значить, в режимі реального часу ця сонячна станція зараз генерує там біля двадцяти кіловат. Це у нас е, лютий місяць. І як це відбувається? Одразу станція, мережевий інвертор. Да? Станція – це сонячні панелі і мережевий інвертор. Всього два компоненти. Мережевий інвертор підключається одразу після ввідного автомату, після лічильника. І вся електроенергія, яку дають панелі, вона йде в точку розподілу і розходиться вже по всім споживачам на цьому підприємстві. Відповідно, таким чином підприємство спершу е, бере сонячну електроенергію, всю можливу, яку може забрати. І якщо підприємству не вистачає цієї потужності, воно автоматом добирає з мережі. Тобто це повністю автоматизований процес, за ним ніх-, за, за цим процесом ніхто не слідкує. Інвертор самостійно просто е, постачає електроенергію в певний вузол, і вона розходиться далі по споживанню. Відповідно, якщо у вас споживання на підприємстві, ну, наприклад, п'ятдесят кіловат, а станція дає двадцять, то ви двадцять берете із сонячної станції і тридцять з мережі. А тепер давайте уявимо ситуацію, що споживання на підприємстві було п'ятдесят кіловат, потім обід, і воно впало до п'яти кіловат. Що буде? Сонячна станція і надалі буде генерувати всю потужність, але інвертор буде обмежувати забір електроенергії із сонячних панелей до рівня споживання. Відповідно, якщо б станція могла виробляти двадцять кіловат, а споживання у вас п'ять, то потужність станції просто зменшиться до вашого споживання, щоб не було експорту в мережу. Це ми говоримо про сонячні станції саме на власне споживання, у яких немає експорту в мережу. Отже, немає дозвільної документації зі сторони е, мережі, зі сторони держави. Її не треба узгоджувати, і ви працюєте лише на власне споживання і економите кожен кіловатик. Замість того, щоб платити по десять гривень в мережу, ви берете його по собівартості. А собівартість такого кіловатика біля нуль цілих вісім десятих гривень. Е, тому різниця більш ніж в десять разів. І такі проекти, вони чудові тим, що ви поставили і з першого дня вже економите. Є акумуляторні рішення, є мережеві рішення, як от ми бачимо. В даному випадку це мережева сонячна станція. Вона працює лише тоді, коли є мережа, тому що в неї проста задача – економити. Коли мережа зникає, акумуляторів тут немає, і всі ці панелі стоять без діла, як не дивно. Але якщо хочеться, щоб панелі працювали, коли мережа зникла, то вже гібридна або автономна сонячна станція, там треба акумулятори. Тобто там цінник ікс два від такої станції, відповідний термін окупності ікс два. Тому, дивлячись, яка у вас задача. Якщо задача швидко окупити сонячну станцію до трьох років, це мережева станція. Якщо станція для бізнесу потрібна гібридна і треба створювати певну автономність замість генератора, то і термін окупності буде ікс два. Відповідно, є різні типи станцій, але коли ми говоримо про підприємство, то, як правило, ми говоримо про мережеву сонячну станцію, яка виконує одну просту задачу – економія, і повертає реально всі вкладені кошти до трьох років. Отакі діла. Якщо вам сподобалося і ви хочете собі подібний проект, ми будуємо такі станції по Києву, Київській області, можете звернутися до нас, і ми надамо вам круте рішення.